Це найдорожчий шоколад, який я колись купував. триста гривень – це вам не Рошен по акції за двадцять гривень. Ха-ха, ви сто відсотків запитаєте, а якого дябла триста гривень? Та що в ній такого? А я вам скажу, це шоколад марки Feastables від самого найпопулярнішого блогера на Ютубі Містер Біст. Це скарб. Як мені цікаво її скуштувати, це просто жах. Поїхали її куштувати, але спочатку цікавий факт. Містер Біст, справжнє ім'я Джиммі, це самий найпопулярніший блогер на Ютубі, у якого більше трьохсот мільйонів підписників. Містер Біст став вірусним у дві тисячі сімнадцятому році через його відео, рахуючи до ста тисяч за двадцять чотири години. Це відео за кілька днів набрало тисячі переглядів і з тих пір стало популярним. Сьогодні кожне його відео набирає мільйони переглядів. Чим же він захоплює глядачів, спитаєте ви? Подання різноманітного контенту, трюкові відео, де Джиммі або інші учасники виконують цікаві, складні чи небезпечні завдання. Відеоролики марнотратства, де ютубер використовує велику кількість певного продукту незвичайним способом або витрачає на нього екстравагантну суму. Відео про роздачу, де блогер роздає людям великі суми грошей або екстравагантні призи, зазвичай зі змагальним аспектом. Та й взагалі крутий він чувак. Ну що, поїхали робити розпаківку. Дуже, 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 дуже цікаво, тому що, ну, Містер Біст, напевно, ну, не робить якесь гівніцо шоколадне.
Нежное, аппетитное дерьмецо.
Ось вона, легендарна шоколадка того самого Джиммі. Тут є поділитися з другом. Відламуємо. Ідеально. От із неї і будемо куштувати. Пахне вона звичайним шоколадом. І, до речі, не таким уж прям вау. Ну, мол-, це молочний шоколад, але він мені якось нагадує на, на чорний більш. Я думаю, що це повинно бути дуже смачно. За вас.
Я засмутився, тому що це звичайний пластилин, який коштує триста гривень.
Сколько?
триста мільйонів, понад триста мільйонів підписників у Ютубі і робить шоколад з пластилину. Ну що, саме цікаве — це висновки. Ребзі, ну реально об'єктивно хочу розповісти про те, що вона не коштує своїх грошей. Так, ви можете сказати, що вона приїхала з Америки, тому вона ще дорожча, вона в Америці дешевше. Так, але Містер Біст, триста мільйонів підписників, понад триста мільйонів підписників, повинен робити дуже якісний продукт. Він в першу чергу і бізнесмен, і блогер. Це його лице. Так, вона, до речі, старого е- образця, але триста гривень. Ну, ребзики, ну це... Ну. Звичайний шоколадний пластилин. Сказати, що вона дуже смачна, не можу про це сказати, тому що це просто жах.
Жах, я ж кажу, який жах?
Я коли її замовляв, в мене просто тремтіло все. Я хотів це скуштувати, він її так рекламує. А це звичайний шоколадний пластилин. Мої рекомендації — не куштувати. Тому якось так. З вами був я, Ярослав Гринчук, та шоу «Шо воно таке?». Побачимось на Першому міському.